Да, ви будете дитину мені. Спала, а ви тут сигналите. В чому проблема? Яке правопорушення?
А де ви живете?
Суттєве, не суттєве, а?
Де ви живете? Де ви живете?
В сраці. Це вам треба знати.
Да?
Які питання до людей? Що ви, я бачу, що ви присаг.
Ми спілкуємося зараз з вами чи з вами? Чи ми, ми спілкуємося зараз з людиною?
Що? Ви
Вам нема що робити?
Чому
зараз спілкуєтесь зі мною.
Вам нема що робити?
Які проблеми у вас? Ну чого ви підійшли до людей?
У нас проблем нема. Зауваження зробити чого?
Яке зробили зауваження? Та ви робите його вже більше 10 хвилин.
Зробили. Серйозно?
Не серйозничай, нормально спілкуйтеся.
Та ви нормально спілкуєтеся,
Я нормально спілкуюся.
То наказ.
ви з ким? Як ви спілкуєтеся?
Я буду спілкуватися з тобою і з тобою, як захочу.
Ви спілкуєтеся як?
А ви будете в рамках закону.
Ми в рамках закону спілкуємося.
Ну так сіли в автівку і звідси в йо.
Не треба нам казати, що ми робити.
Що ви хочете? Що ви стали тут? Що ви до людей домахалися?
Ми до вас не- нічого не робили. І ви куди йшли?
Які питання?
Шановний, куди ви йшли?
Добре, адмін.
Куди ви йшли, шановний?
Тихенько.
Куди ви йшли?
Тихенько. Яка тобі різниця, куди я йшов?
Куди ви йшли?
Ви розглядаєте справу?
Ми зараз спілкуємося, ми ще нічого не говорили, нічого не штраф, нічого.
А люди. Ви хочете з ними спілкуватися?
Ми спілкуємося.
Больше нет. Дивіться, пане Сергій.
Ну,
Що ви пануєте?
Ми Е, я не, з- я не з вами розмовляю.
Вам людина тільки що сказала, не хоче спілкуватися з вами. Сіли в машину і поїхали. Що ви тут- Що ти машеш руками?
Ти кричиш? Подождите, я
ми спілкуємося зараз з людиною.
Ви спілкуєтеся.